А цінність в людях не тому, от чи ти маєш гроші, чи ти не маєш, ти повинен щось заплатити, чи не заплатити.
Ну.
Цінність людині — це повага насамперед.
Мгм.
Людина приїхала, побачила, що є Мія і Марк, вони якраз приїхали, от ми якраз малі були.
Мгм. Мгм.
І він на другий день приніс нам коробочку з одягом.
Я бачила.
Це ти, ти представляєш, яка людина?
Я бачила.
От, от у цьому цінність.
Охереть.
Не, не заплатити там за щось, да?
Угу.
Отримати емоцію, отримати цінність і отримати насамперед повагу, що тебе поважали і про тебе згадували гарно.
Ні, ну це дуже кайфово на самом деле окружать себе такими людьми, Сань, це, це дуже, ну ти знаєш, дуже мало таких людей на самом деле.
Да, в мене аж, да. Правда? Дуже, в смислі, не, ху- нема, мало на, насправді.
Ду, Сань, мало, і да я, я б даже, да, немає. От якщо взяти там, не знаю, сто чоловік, то із цих ста максимум три, максимум три, може даже один, да, от реально може даже один.
Один. В смислі?
Зараз люди дуже сильно іспортять, то ли гроші їх портять, то ли окруження, хер пойми, що воно зараз происходит, Сань, на самом деле.
Да, да.
То коронавірус, то війна.
Тому ми, ми, ми бажаємо, щоб в ваших сім'ях, в ваших відносинах, в бізнесі, в роботі, в розвитку попадались тільки надз-, максимально, давай так, максимально адекватні, здраві, компетентні люди, які будуть вам доносити а, оцю ізюминку приємності, да, як, да, не, вот, і будуть давати вам можливість розвиватися з кайфом.
Люди, да. Да, не фінансово, а душевно.
От як, да, правда?
Іменно так, друзі, хто шукав класну автівку, компанія adream, звертайтеся.